Ось ви дивитеся на своє миле кошеня. Цікаво, яким саме воно виросте, як виглядатиме. Настає момент, коли кошеня стає дорослим котом і необхідно переходити на дорослий корм. У цьому відео разом з експерткою, лікаркою ветеринарної медицини Наталією Шай ми розповімо, чому важливо вибирати збалансоване харчування відповідно до віку, як безпечно змінити раціон і на що звертати увагу, щоб ваш улюбленець залишався здоровим. Чому варто переводити кошеня на дорослий корм?
У кошенят енергетичні потреби вищі, ніж у дорослих котів. Від народження до 4 місяців кошенята мають споживати калорійніший раціон, багатий антиоксидантами і високоперетравними білками. У віці від 4 до 12 місяців травна і імунна система кошеняти зміцнюються, швидкість росту та потреби в енергії дещо уповільнюються, але корм так само має бути легко перетравним. У віці ж від 12 місяців кошенята стають дорослими і настає час проконсультуватися з ветеринарним лікарем щодо добору правильного раціону.
Корми для кошенят є більш калорійними, з вищим вмістом білка і мінеральних речовин, що необхідні для здорового росту, розвитку кісток і м'язів. Якщо продовжувати годувати дорослого кота таким раціоном, є ризик набору зайвої ваги. Крім того, високий вміст білка і мінеральних речовин дає додаткове навантаження на організм і може спричинити проблеми з нирками і печінкою. Як вибрати корм для дорослого кота?
Більшість порід котів стають дорослими у віці 12 місяців, проте є виняток – коти породи мейн-кун. Вони стають дорослими у віці 15 місяців. Здебільшого потреби дорослого кота залежать від таких факторів, як порода, розмір, рівень активності, наявність стерилізації чи кастрації. Обов'язково уточніть у свого ветеринарного лікаря, який раціон буде найкращим саме для вашого улюбленця, адже кожен кіт є унікальним. Наприклад, коти сіамської породи мають м'язисте тіло і потребують адаптованого вмісту білка в кормі, щоб підтримувати м'язи міцними. Тоді як британська короткошерста порода потребує менш калорійного раціону. Експерти Royal Canin розробили спеціальні породні раціони для дорослих котів породи Мейн-кун, Сфінкс, а також сіамських, персидських, британських короткошерстих і бенгальських котів. Для інших порід варто вибирати раціони відповідно до способу життя і специфічних потреб кота.
За рекомендацією ветеринарного лікаря ви можете вибрати раціон Royal Canin Indoor для домашніх котів або раціон Sterilized, якщо ваш кіт кастрований або стерилізований.
Ці повнораціонні корми розроблені з урахуванням потреб дорослого кота. Вони мають помірний вміст жирів, щоб допомогти коту залишатися в здоровій вазі. Також ці раціони підтримують сечовидільну систему кота. Для чистопородних котів варто дібрати спеціальні раціони. Експерти Royal Canin уже розробили корми для порід із різними потребами. Як зробити перехід на дорослий корм безпечним для кота?
Зміну корму потрібно робити поступово, адже різкі зміни можуть спричинити у кота діарею, блювоту або навіть втрату апетиту. Коти мають меншу кількість смакових рецепторів, приблизно 500, тоді як у людини їх приблизно 9 тисяч. Саме тому котам комфортно споживати один і той самий раціон без широкого смакового розмаїття.
Щоб уникнути розладів травлення і зниження апетиту, дотримуйтеся рекомендацій щодо поступового переходу на новий раціон. У перший і другий день давайте 75% попереднього корму і 25% нового. На третій і четвертий день 50 на 50. На п'ятий і шостий день давайте 25% попереднього корму і 75% нового. На сьомий день і надалі давайте коту 100% нового корму.
Усе має бути поступово. У цей час важливо стежити за самопочуттям, випорожненнями, апетитом і активністю вашого улюбленця. Якщо маєте якісь підозри в тому, як кіт себе почуває, зверніться за консультацією до свого ветеринарного лікаря.
Поступовий перехід на дорослий корм – це доволі простий, але дуже важливий крок для здоров'я вашого улюбленця. Вибирайте якісний, збалансований раціон відповідно до віку й потреб вашого кота та не поспішайте. Турбота про харчування сьогодні – це запорука довгого життя вашого кота завтра.